Покажу, да. Друге, да. Є колектив, є колектив. Все время ми перейшли, потім Нацбанк прийняв рішення, що це неефективний інститут.
Давай мочи.
І передав Міносвіту. Да. Міносвіту перейшли, забрали у нас, рахунок закрили, бухгалтерію забрали, кадри забрали, все. Анулюємо. Який це інститут, четвертий рівень акредитації. Це лицо було області, да. А ви не розібралися, хочете мене і всіх остальних. Колектив сам підняв це питання. Давайте будемо вирішувати питання, куди цей інститут іде. Давайте так, є ще нарада, є протоколи, да. Потім це саме конференції, всі проголосували, от сидять, да. Двоєшники сидять. Вони ніхто в інституті, да, смійтеся, смійтеся.
Кандидаты наук сидят, доктора наук сидят.
Ось Рова, да? Рова, да? Да? На двох посадах уже працює, на двох посадах. Тепер далі.
Кандидат наук.
Ольга не надо. Дайте сказати.
Регламент!
Дальше.
Двоє.
Облрада правильно мала право це рішення прийняти, є закон про освіту. Дальше, да.
Та що?
Буквально через день, як збудоражили весь колектив, да. В мене є касети записано, що робило.
Регламент! 3 минути вийшло.
Наліво студенти, направо ті, да. Он сидить, москаль нещасний, мови ще не знав української, да.
О!
Унижає студентів, да.
За Путіна він, наверное, да?
Он я заяву на цьому поводу. Дальше, да. Дальше.
Сідай уже!
Все. Я все. Послухайте мене.
Ганьба!
Це людина наш професор, да.
Я ще два слова.
Це сором вузу!
Дуже дякую. Ви нас переконали в тому, що ми прийняли неправильне рішення. Ви нас переконали повністю.
Спасибо.
За що?
Да. Я говорю, будь ласка, прийміть рішення, щоб цей інститут остався в місті. У вас амбіції там широком, ви політики, це ваше питання. Зробіть, щоб це був прекрасний університет.
Та регламент!
Чи в інституті технічному, чи в інституті, педінституті. Соєдиніть економічний вуз і технічний вуз.
Та сідай уже на місце!
Так. Разве це погано? І це вирішує Кабмін. Написані листи.
Ганьба!
Не біжіть сюди. Ви скільки поставили цей регламент?
Я 5 хвилин на вибір.
Ви скільки поставили регламент? 3 хвилини.
Лучше він мовчав.
Три вийшло, все.
Сідай уже!
Дякую. Будь ласка.